Вишнева пора на Поділлі, а саме в селі Човновиця на Вінниччині, розпочинається з пирогів з вишнями. Ця страва і ці пироги є досить, скажімо, такими давніми. Адже для того, щоб спекти ці пироги, потрібно спочатку нарвати вишень, помити їх, перечистити, передраглювати, скласти у миску. Так ми підготовлюємо начинку для наших подальших пирогів. Для тіста беремо кисле молоко, соду, сметану домашню, беремо розтоплене вершкове масло з цукром, додаємо борошно і яйця. За смаком, хто як любить, можна додавати більше цукру, можна додавати менше цукру, так само і жиру можна по-різному додати, можна і олії вляти, все залежить від кожної господині. Коли ми замісили вже тісто, вимісили його гарно в мисці, ми маємо його викласти, це тісто, на гарну широку дощинку, для того, щоб його ще раз підмісити, щоб воно було більш еластичним, поліпити наші пиріжки. Ділимо наше тісто на кульки, але перед тим запалюємо піч, щоб наша піч вже горіла, адже для цих пирогів не потрібно, щоб вони підходили. Коли все розділили, підготували і начинку, і наші форми змастили олією, ми беремо наші кульки, обмакуємо борошно і розкачуємо невеличкі такі пласти. У кожен цей пласт ми кладемо наші вишні, які пересипаємо трішки борошном і трішки просипаємо крохмалем та додаємо цукру. Заліплюємо наші пироги і формуємо їх, щоб наша начинка не повитікала, хоча вона все одно частково десь протече. І складаємо у вже змащені форми.
Потім і так по черзі ми робимо всі, потім змащуємо яєчком, збитим сіллю. Наша піч, поки ми ліпили, вже напалилася. Ми прогортаємо жар, але весь не вигортаємо, частинку залишаємо для того, щоб наші пироги гарно загнітилися в печі. І сажаємо в піч. Через 45 хвилин ми будемо наші пироги діставати. Піч має бути не дуже сильно напалена, але адже тісто досить наше таке ніжне. Пройшло 45 хвилин, і ми достаємо наші пироги з печі. Вже готові. Повільно достаємо, щоб не провернути, та викладаємо їх із форм. Одразу потрібно достати з форм, адже досить часто протікають вишні і пристають до форм. Тому гарячими їх набагато легше. Краще смакувати пироги з холодним молоком. Смачного!